В мене сьогодні для вас маленький кишеньковий помічничок від фірми NexTool. Називається він NexTool Multifunctional Knife. Вартує всього триста дев'яносто гривень. Неймовірна річ як на подарунок, так і собі. Під відео в описі зможете знайти посилання. Буде знижка десять відсотків по промокоду. Не тільки на мультитули, не тільки на ножі, а взагалі на будь-яке туристичне спорядження. Все знайдете в описі під відосом, а також на походи в гори, туристичну всіляку їжу, сублімати, сушену їжу, батончики всілякі, гелі там для спортсменів і так далі. Все це зможете знайти. А також я залишу посилання на мультитульчики фірми NexTool і не тільки NexTool, які я вже знімав. Вони всі точно не вмістяться в описі під відео, але ви будете там дивитись, переходити, і в кожному відповідному відосі в описі будуть ще посилання на попередні відоси, тому зможете подивитись. Так вже сталося, що в мене на каналі не так багато підписників, зате відосів дві тисячі штук. Тому переходьте, дивіться, все ж таки YouTube канал я розпочинав для того, щоб там були відео, і це в мене такий відеоальбом. Коли я буду старий і нікому не потрібний, я зможу перейти, подивитись, ага, ось чим я займався. Тому що я ніде не з-, ну, не зберігаю ніякі фото, ніяке нічого. А так от в Ютубі, в своїх соціальних мережах завжди можу перейти, подивитись. Ну, давайте повертатись до теми відео. Як завжди, не забувайте поставити палець вгору, е, ляпсніть вподобайку, в коментарях напишіть, якими мультитулами користуєтесь, від яких фірм, як вам взагалі фірма NexTool. Мені буде, як завжди, дуже приємно почитати. Мій канал, не забувайте, будь ласка, що можна підтримати, по-перше, скориставшись промокодом, по-друге, як завжди, оформивши платну підписку на мій YouTube канал, платне спонсорство, а також залишивши разовий донат. Величезне дякую. Лише завдяки вам я продовжую знімати відоси кожного разу та кожного дня і, е, не втрачаю ентузіазм. Дякую вам за це. Переходимо до огляду. Я впевнений, що він вам дуже сподобається. Напевно, на сьогоднішній день це найдоступніший мультитул з тих, що я показував. триста дев'яносто гривень плюс десять відсотків знижки, тобто плюс ще мінус, е, тридцять дев'ять гривень. Модель ен е двісті дев'яносто шість в мене в чорному кольорі. сімдесят п'ять на двадцять на дев'ятнадцять міліметрів розмір в закритому стані. От сюди дивимось на англійську версію. Головний матеріал тридцять сі ар тринадцять, з нього, е, з цієї сталі зроблено ніж, двадцять сі ар тринадцять з цієї сталі зроблено корпус та, е, з а бе ес пластику. Також бачимо, що все зроблено в Китаї. Відразу давайте відкривати. Тут у нас поглинач вологи.
Я вже його доставав, вже знайомився з ним. Інструкція і, звісно, сам ніж. Момент з інструкціями я не пропускаю, намагаюсь завжди вам показувати. Тут десять функцій. Ніж з лезом п'ять сантиметрів, ножиці, відкривачка для пляшок і консерв, плоска і хрустова викрутки, напилок по металу, склобій, стропоріз і ключ для виймання сім-карт з телефонів та карток пам'яті з гаджетів. В принципі, все вам пояснив. Найголовніше, ось ця функція мені більше всього подобається, це підставка для мобільного телефону. Зараз ми все це діло, звісно, роздивимось ближче. Лише подивіться, який він гарний. Ось так виглядає сам мультитульчик. Бачимо тут два болтики під зірочки з однієї сторони, з іншої, відповідно. Їх можна розібрати за допомогою спеціальної викрутки. Можна мультитульчик таким чином почистити і змастити. Відразу кидається в око те, що тут ось така от петелька, отвір, вушко. Для того, щоб підвісити мультитульчик до наших з вами е, ключів. Дуже зручно. Також, якщо ми тут відкриємо це вушко ось таким чином вниз опустимо, то в нас виїжджає тут така от голка для того, щоб діставати сім-картки або карти пам'яті. Тут у нас пластик з цієї сторони. Але дійсно найцікавіше тут це ціна. Ну і стопор, фіксатор. Тобто відкриваєте кожен інструмент і він повинен фіксуватись. Зараз ми це з вами подивимось. В мене чорного кольору мультитул, бачив ще зелений, синій, вишневий, хакі. Одним словом, переходьте за посиланнями під відео і дивіться, що там є. Ну, посилання залишу в описі, як завжди. Ціна смачна, ну дійсно, триста дев'яносто гривень, плюс за промокодом десять відсотків, і я вважаю, що це ну, супер круто. Дуже багато функцій для такого мультитульчика. Дуже подобається, що тут є тримач для телефону. Ось таку функцію, от скажіть, будь ласка, от можна зробити в кожному мультитулі? От хай всюди буде тримач для телефону. Просто нічого взагалі не потрібно робити для того, щоб був тримач для телефону. От просто потрібно вирізати такий от квадратик і все, і більше нічого. Уявіть собі, наскільки б наше з вами життя стало б кращим. До речі, ось цей елемент зі стропорізом, він також тут блокується. Дуже зручно. Тримач для телефону тут працює і в горизонтальному положенні телефону, і в вертикальному. Вага ось цього чудового ножа вісімдесят вісім грамів. Як ви думаєте, вага вісімдесят вісім грам для цього мультитульчика це норма чи забагато? Чи замало? Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього думаєте. Давайте пробіжимось по всім елементам.
Ніж. Тут у нас п'ять сантиметрів. Він також фіксується тут. Для того, щоб закрити ніж, потрібно отак опустити вниз. Ось ці дві кнопочки потягнути вниз і закрити. Якщо потрібно витягнути якийсь інструмент, просто витягаємо. Нікуди не потрібно натискати. Дуже зручно, до речі, витягається. Дивіться, під палець прям супер, прям під ніготь. Дуже зручно. Тут в нас ножик зверху, ось тут збоку, так, не заточений. Заточений лише ось тут. Досить гостренький. Але, в принципі, мені чомусь здається, що отут гостріше, тут от тупіше, тобто потрібно буде його підвести. Ну, це як завжди, коли щось нове купуєш. Ножиці. Також вони фіксуються, що дуже круто. Ось так вони працюють. Вони підпружинені. Звертайте на це свою увагу. Вон пружинка ось тут. Для дрібних якихось робіт те, що треба. Взагалі, неймовірно. Ось ця от штучка для того, щоб їх витягати. Здається, що, можливо, це якась там щось типу відкривашки або там якась ще там функціональна штучка. Ні, це просто для того, щоб відкривати. Ось так тягнути вверх за цю штучку. Ми бачимо з вами тут напилок по металу. Відповідно, ось такої структури, з іншої сторони структура вже буде ось така. Я його зазвичай використовую для того, щоб нігті підточувати, так? Також тут Phillips викрутка з цієї сторони. Закриваю і йдемо далі. Наступний інструмент – це, відповідно, ось це відкривачка для пляшок, а ось це, тому що тут гострий ось цей елемент, відповідно для того, щоб розрізати консервні банки. Ось тут у нас знаходиться підставка для телефону. Ось це стропоріз, він дуже гострий. Знайшов тут два елементи, які, в принципі, можна використовувати як склобій. Це ось цей от елемент. Виконан він так, як, ну, можна спробувати використовувати як мінусову викрутку. Тобто, так як все фіксується, то ось так взяли і вдарили ось так по склу, і скло точно розіб'ється. Потім будь-яким, там, будь-якою рукою чи будь-якою частиною мультитулу вибили скло, і, в принципі, все. Досить зручно. І ще один елемент, який дійсно можна використовувати як склобій. Ось він. Ще раз вам покажу.
Відкриваю вушко для підвішування, вилізає голка для сім-карт і ось цей елемент. Тобто берете ось так свій мультитульчик і бах, ось так, і скло розбивається. Також його можна використати. Напишіть в коментарях, що по цьому думаєте. І який з цих елементів ви б використали як склобій. Або ніякий. І краще взагалі в ці ситуації такі неприємні не потрапляти. Мені в цілому мультитульчик сподобався. Напишіть, будь ласка, як вам. Давайте спробуємо з вами найцікавішу, як на мене, функцію. Ось цю, яка є підставочкою для телефону. Як це ми з вами робимо? Ось так. Ну, ніби працює. І досить непогано. Ну, тобто, як он, тримаєш? Ось так і працює. Ось таким чином, як підставочка для телефону. І ще от є по запасу. Напевно, на чохол також розраховано. Ну, тобто, щоб по товщині з чохлом разом. Бачите, телефон старий, а все, <laughs> все ще потрібен, так? І ось так, до речі. Так теж можна. І от дивитись собі якийсь серіал чи фільм якийсь. Ну, коли в чохлі, то воно вам нічого не подряпає. Ось так от збоку буде. О. Ну, дійсно ж класно. От я за те, щоб мультитули взагалі, от прям от всі виробники, отак от знизу можна так зробити, так, щоб воно вам не заважало, і ось так дивитись екран. Будь ласка, можна і так. Е, я хочу, щоб взагалі всі виробники от робили оцю підставку. Тоді не потрібно нічого придумувати, підкладати якісь кружки, чашки, книжки, там що, що ви знайдете, так, ліхтарики там якісь, і що у нас у всіх під рукою, там якісь тарілки, миски, е, горщики з-під квітів, газові балони, от в мене, наприклад. Я на газовий балон дуже часто ось так ставлю, там телефон е, чи планшети дивлюсь, так. Ну, в деяких випадках. А так от дивіться, прям класна штука. Горизонтально дуже зручно. От можна кут нахилу міняти. Отак от найбільший, отак от найменший. О. Дуже зручно, як на мене. Вертикально потрібно трішки мультитул підняти. І ось так воно буде вам тримати. Також кут нахилу, будь ласка, для себе обирайте. Дуже зручна, як на мене, штука. Я вважаю, що вона найзручніша тут з усіх взагалі функцій. Друзі, моя думка по цьому мультитулу дуже зрозуміла. Потрібно брати. Чому? триста дев'яносто гривень. Навіть за одну просто підставку для телефону, я думаю, що це <laughs> просто було б чудово. А тут ще є ніж, тут ще є ножиці, тут є напилок, тут стільки всіляких функцій, і ще воно все фіксується. Кожен інструмент, кожна функція, так, вибачаюсь, кожна функція фіксується. Окрім е, ось цієї голки для сім-карти. Але я думаю, що це не так вже і потрібно, щоб вона фіксувалась. А так, в цілому, я думаю, що досить цікаві тут такі от інструменти. І за такі гроші, ну прям те, що треба. Мені дуже сподобалось. Кольори є різні. Мені подобається хакі, мені подобається зелений, мені подобається вишневий. Дякую всім вам за перегляд. Дякую, що були зі мною цей невеличкий проміжок часу. Сподіваюся, що ви щось цікаве для себе побачили. Можливо, я вам дав якусь цікаву ідею і от побіжите, придбаєте собі щось цікавеньке. Або на подарунок. Все ж таки триста дев'яносто гривень, плюс там за промокодом мінус десять відсотків. Але я думаю, що ви погодитесь зі мною, що воно не виглядає абсолютно на триста дев'яносто гривень, і це означає, що це буде чудовий подарунок. Тобто не потрібно багато грошей давати. <laughs> Відразу так мультитульчик хопс, і приємно, і триста дев'яносто гривень. Всім величезне дякую ще раз за перегляд. Бережіть себе і дивіться MY CAMPING. Дякую.